Андрій Архипенко – таксист із багаторічним досвідом. По цій ділянці дороги їздить чи не щодня. Каже, дороги й так нікудишні, та на Млинівській 25 в останній місяць пересуватися на автомобілі стало взагалі нестерпно.
Дана ділянка дороги є досить небезпечною як для водіїв, так і для пішоходів, особливо в темну пору доби, оскільки вночі вона не освітлюється, вдень ще якось можна об'їхати, а вночі абсолютно неможливо.
Більше того, каже, мусить правила дорожнього руху порушувати. Й інші водії в такому ж становищі.
Не можна об'їхати по правилам, дотримуючись правил дорожнього руху, оскільки, рухаючись праворуч, автомобіль заїжджає в карманчик зупинки маршрутних транспортних засобів і далі знову в ямковість в'їжджає або виїжджає на смугу зустрічного руху.
Терпець луснув, викликав патрульних. Для початку зафіксувати, що ями є і якої глибини. На момент приїзду журналістів чоловік чекав появи полісменів більше години.
Через півгодини почав телефонувати, лінія 102 не відповідала. О 17 годині 52 хвилини дотелефонувався, повідомили, що було відсутнє світло, не було можливості, не було зв'язку з патрульними. Проїхався екіпаж патрульної поліції, розвернувся, проїхався по даній ділянці аварійної дороги і поїхав в напрямку Луцького кільця. Знову зателефонувавши на лінію 102, повідомив, що проїхався екіпаж патрульної поліції, не відреагував і знову зафіксував чергове звернення втретє.
Якщо не прибудуть, готовий влаштувати акцію протесту.
Поставлю автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, перекрию проїзд.
Каже, і штрафу не боїться, бо у 2017 році вже перекривав дорогу тоді перед міською радою. В знак обурення, що замість того, аби чистити дороги від ожеледиці, комунальники в лютому клумби розчищали.
На водія буде складена адміністративна постанова за порушення пункту правил 15.9е, а саме водій здійснив зупинку та стоянку ближче 10 метрів від місця позначення дорожніх робіт, що створить перешкоду технологічному транспорту.
Тобто було безпідставно патрульними працівниками патрульної поліції винесено постанову за порушення правил дорожнього руху, і вчергово це обурило безвідповідальність, безнаказаність всіх чиновників взагалі в місті. Звернувся в суд і в суді відстояв свої права.
Поки отак говорили та згадували, патрульні нагодилися. Спочатку довго стояли, коли ж помітили, що журналісти вирушили в бік патрульної машини, вийшли. Питаємо, чому так довго їхали.
Ну нам виклик впав, коли нам виклик впав, тоді ми і приїхали.
А то правда, що не було світла? Патрульних і не могли прийняти виклик.
Та ви мене не треба, не знімайте.
Якщо ви приїхали, що ви зараз будете тут робити?
Нам потрібно двох свідків.
Двох свідків.
Да, зафіксувати ямковість тут.
Якщо
То ви підете як свідки чи ні?
Так, добре.
Та слово за слово.
Це свій власний автомобіль, я б'ю дорогу. Я за зиму перед зимою
Ну а толку?
Толку писати, я вже писав.
Робив підвіску.
Після ліричного відступу ближче до діла.
Оскільки ви кажете, ми свідки, що ми далі робимо?
Давайте ми щось будемо робити, а не знімати, добре? Я вам зараз поясню, що робити.
Ну, буде. Оператор буде знімати, це його робота.
Вам да, що дещо буду давати вам руку і рулетку, це і будемо зараз міряти. Давайте ложіть камеру. Чесно, трохи заважаєте.
А чому це ми вам заважаємо?
Ну, бо ви камеру то знімаєте, я хочу поміряти яму, а ви мені тут на мене.
То міряйте.
Та ми ж не в яму з вами будемо
Ну.
Вам же ж ніхто не заважає міряти.
лізти.
Врешті беремося за роботу. Спочатку нас фіксують як свідків.
Ще раз 12.
12:48.
Ідемо міряти спочатку ширину,
Ширина 0,7 метра, довжина 1,20 м,
потім глибину.
глибина 12 сантиметрів.
Підписуємося в акті обстеження. І питаємо, що ж далі з усім цим буде. Полісмени кажуть, направлять акт в управління безпеки дорожнього руху, де з'ясують, на чиєму балансі дорога і хто відповідатиме за її дірявість.
Результативність даної процедури також ну, в тих місцях, де ми складали, вже я бачила особисто, що дані ями були там відремонтовані.
Як вдалося з'ясувати журналістам телеканалу «Рівне 1», дорогу обслуговує міськшеу. Впродовж дня начальник шляхово-експлуатаційного управління Віктор Климук слухавку не брав. Чи вдасться управлінню безпеки дорожнього руху законодавчо і практично примусити шляховиків залатати ями? Відслідковуватимемо ситуацію. Тим більше у якості свідків сам Бог велів. Анна Хіночик, Олександр Бойко. Новини Рівного.